Вітаю, вітаю вас, мої дорогі. Поговоримо про наступивший час. Йдуть великі дуже зміни. Я дуже багато, я шаную дуже людей з досвідом і не менше шаную людей без досвіду. Я вважаю, що у нас, ми всі для Всесвіту і з точки зору наших здібностей маємо однакові здібності, однакові потенціали. Ми зроблені, відверто кажучи, по одному шаблону. Так, у нас там обличчя інше, у нас там волосечка десь там інше, у нас там хтось грубіший, хтось стрункіший, хтось мальчик, хтось дівчинка, хтось рудий, хтось е, з темним волоссям, хтось світлим, ну і так далі. Колір очей, але це не про що. Ми маємо, е, і навіть національність, раса не, практично не грають ніякого значення, хоча є народи, які реінкарнують конкретно в, свої, в своєму народові, і це є кабала. От, це є рабство з точки зору навіть карми, коли досить важко вискочити з меж цього народу. Хоча я бачив таких людей, є й таке. І дивіться, колись я багато разів кажу, що наші техніки змінилися. Наші техніки стають іншими, вони стають е, більш, більш ефективнішими. Менше часу витрачається. Те, що ми... Дуже яскравим прикладом є одна робота, яку ключова робота третього ступеню, і це, напевно, ключова робота нашої школи на сьогоднішній день. Вона не сама складна на сьогодні, вже появилися більш складні роботи, але, тим не менше, раніше ця робота складалася майже з шістнадцяти частин, і кожна частина, між ними був відстань, ми брали місяць, два, інколи чотири. І кожна робота, кожен етап займав від двох до шести годин. Ну, от уявіть собі, що біля шістдесят годин займала би ця робота. Тепер ми її робимо за п'ять-десять хвилин, і мені вдається це провести звуком. Поки що не бачу майстрів, які змогли би це повторити через звук і вибудувати цю схему одним одномоментно. На, на превеликий жаль. Але я думаю, що скоро такі майстри появляться. Ну, по-перше, не обов'язково звуком, я думаю, що. І я думаю, що треба просто, щоб появилися майстри, які би е, хотіли це робити. Тобто це від бажання, я так думаю. Ну і рухатися туди, звісно, що підвищувати свій рівень, підвищувати свої вібрації, і все це потрібно. Е, я пригадую, коли я працював тридцять років тому, ну, вже тридцять п'ять, напевно, раніше, я багато часу ці, цілими ночами працював з різними техніками, в тому числі з стихіями, медитував, отримував певні результати, і е, вони були на той час для мене дивовижні. Я тільки не розумію на сьогодні, навіщо воно мені було потрібно тоді. От. І коли я пішов, ну, це відомий факт, пішов зі шляху, от, то е, і закинув ті всі практики, я повертався через молитву, через християнство на духовний путь, шлях, лише з одною метою – спасти себе, спасти своє життя, змінити його, відновити, зцілитися і рухатися далі по цьому шляху. І це було, в принципі, мій свідомий вибір, і мені дуже хотілося жити, жити щасливим, і це вже були інші техніки. Але я почав йти через відвідування Києво-Печерської лаври, і я зрозумів, що таке каяття, прощення. Я взяв, тоді купив книжечку, почитав книжечку про християнську про каяття, прощення, якось переопрацював, глибоко усвідомив і почав розбирати своє життя. Таким чином я розібрався своїм життям, розуміючи систему координат і розуміючи, хто я в цьому житті. Я зрозумів, що ну, ось, ось я, ось мої, ось моє життя, ось так я себе, в принципі, привів мої, мої дії, мої рішення, мої емоції, мої думки привели мене в той стан, в якому я знаходжусь. Той стан мені не сподобався, тим, ким я являвся, мені теж не сподобалося. І я, а потім і Всесвіт почав підказувати мені, що я щось роблю не так. І спочатку, спочатку я не пам'ятаю, що пішло, здоров'я чи гроші, чи одночасно все пішло. І я стояв біля розбитого життя, усвідомлюючи, що я стою на самому краю. І це було, знаєте, так знаково, сорок років. І позаді пустощ, і спереді теж пустота. І не було ніяких там бажань І так свідомо, я займусь духовними практиками. Ні, я намагався робити все, що міг, для того, щоб змінити своє життя. Я єдине було розуміння, що треба змінитися самому. І кропітка робота продовжується і сьогодні по зміні себе. Так от, якраз тоді п'ятнадцять, п'ятнадцять і біля того років тому я почав працювати. До мене вищі сили привели мене в групу духовну, вже сталу групу з досвідом роботи. Але перед тим була школа, школа з новозеландським корінням, всесвітня школа, сто двадцять п'ять країн. Цікава, цікава практика. Я би сказав тепер, що це динамічна медитація. Тоді в мене і відкрився голосовий канал. Це було теж неймовірні відчуття, і це практика, виконання цієї практики. І це було робота з променем волі Бога, волі вищих сил. І це, але треба було ще усвідомити, що є і моя воля. І це досить цікаво. Так от я, коли після, після цієї школи, вона якось так, ну, відійшла на інший план, скажімо так, втратила свою актуальність, я там з деякими принципами і досі не погоджуюсь, хоча дуже дякую, і це був приклад дійсної духовної колективної роботи, як відбувається колективна громада, не являючись сектою і не являючись релігією, а являючись духовним навчанням. Це було досить прекрасний досвід. Він багато що мені дав для особистого розвитку. Ну, потім, потім було, я казав, християнство, потім було, але християнином я не став. Я дуже пручаюся концепції, що треба поклонятися розп'яттю Христа замість того, замість його вознесіння. От, і це підміна понять, і підміна його подвигу. От, тому, але теж я сперся на цю частину, хоча я бачив всі хиби релігії. релігії. Хто не з нами, той проти нас, там і все інше. Хоча, хоча відчуття відновлялися, я повертався до себе. І ось група, і ми тоді працювали по багато годин. Це були багатогодинні ритуали, ми працювали з планетою, працювали з собою, отримували і не отримували якісь результати, усвідомлення. І потім було звернення Антонія Печерського до мене по очищенню лаври, і почалася кропітка багаторічна робота з лаврою.
І було багато інсайтів, було багато чудес, було багато всього. От я так довго вам розповідав про те, що колись е, ті роботи, які були багато років тому, і книжки написані, вони були чудові, надзвичайно, багато ченелінгів, на які можна було спертися. Хоча, маючи надпотужну бібліотеку, на превеликий жаль, я не маю часу її, її опрацьовувати. А напевно, я і не бачу в цьому сенсу. Чому? Ну, перше, знаєте, я не, і, і не маю сен, не бачу сенсу і не маю часу і переглядати там так званих моїх колег. Це і хорошо, і погано. Я не можу порівняти там незаангажовано себе і інших, і тому я зосереджуюсь на своїх роботах. Я розумію, що того, що написано в книжках, мені на сьогодні недостатньо, що це вже інформація безнадійно застаріла, і те, що йде через роботи нашої академії, через моїх учнів, це набагато цікавіше, набагато глибше розуміння і набагато ефективніше роботи. І наші роботи продовжують вдосконалюватися. При тому ж ми більш потужно усвідомлюємо певні речі, отримуємо більш ефективні техніки, і дійсно ми, да, прекрасні роботи, вони е, старовинні, тепер уже різнорівневі, але я так розумію, що книжки тим, яким двадцять-тридцять років, вони вже безнадійно застаріли, а тим, яким сто-двісті років, я думаю, що це взагалі абсурдна історія. От. Я колись там досліджував середньовічну магію, було цікаво розібратися, і я зрозумів, що ті ритуали, які робилися раніше, вони не реалізу... не можуть бути реалізовані сьогодні. Ну, в силу того, що, наприклад, там інгредієнтів просто не, тепер не знайти. Ну, ми, по-перше, не знаємо те, що називалось там якось тодісь, як воно, чи існує воно зараз в природі, чи існувало тоді, і де його взяти, і все інше. От, розбираючись з енергією е, фінансів, енергією успіху, е, достатку, теж були дуже цікаві інсайти. Я багато робив ритуалів, які були призвані для того, щоб змінити мій фінансовий стан. І практично все, що я Робив, ну, з, не, не з кладбищенською магією пов'язано, а так багато було ритуалів зроблено, і було зрозуміло суть цієї енергії, як з нею працювати. І саме таким чином склався, склалася сорокаденна програма, яку я проводив більше дванадцяти років. І фактично не менше одного разу на рік я проводив цю сорокаденну програму, інколи два, а інколи три рази на рік. Бо був такий рік, коли три, тричі мене попросили провести цю програму. Отже, вона прекрасна. Дивлячись на результати цієї програми, я навіть, ви знаєте, не очікував, минулорічна програма, які, які вона дасть результати. Вони неочікувано глибокі, потужні. Ні, звісно, я розумію, що це ефективний інструмент. Але дехто з тих, хто проходив цей марафон, сорокаденна програма «Я є джерело успіху і багатства», ну, здивував навіть мене своїми здобутками. А інсайтів було неймовірна кількість. І одним з цих інсайтів являється п'ятдесятиденний марафон, який ми з вами почнемо вже в березні по достатку, успіху і по цим енергіям. Але він радикально, ну не ради-, він відштовхується. Він відштовхується від сорокаденної програми, але не обов'язково там її пройти, хоча було б добре. І, до речі, є така можливість оплатити з певним дисконтом сорокаденну програму минулого року, пройти її, а потім увійти в марафон цього року. Але дійсно, напевно, плин часу підказує, що є більш ефективні способи. І я вам скажу, що у нас більше і немає часу, так, щоб прямо роками, десятиріччями працювати над одним питанням. Я от був здивований, у мене були учні, які розповідали про те, що вони роками опрацьовували певні техніки безрезультатно, працювали над вирішенням певних питань безрезультатно. Ну, по-перше, я шаную таку, таку, таке упорство. От, що коли ти роками робиш і не отримуєш результати, продовжуєш над тим робити, працювати тим, тою самою методикою, ну, це мене дивувало.
Напевно, раніше, у середньовіччі, так і працювали середньовічні маги. Вони методично десятки років працювали над вирішенням одного питання. Наприклад, вони шукали філософський камінь десятками, інколи сотнями і тисячами років безрезультатно. І все одно вони його шукали. Отак вони були впевнені, що цей камінь існує, ця енергія існує, ці властивості існують, і вони продовжували і продовжували працювати. А тим не менше, бачите, ми, все, все змінюється. І на сьогодні, ну, чи є у вас вісім років для вирішення питання, яке вирішується інколи отак? Ну, напевно, що ні. От. Але, ну, є такі люди, які настирно, от, знаєте, можна бетон, можна тунель про, про, прорити якимись там взривними методами, якимись машинами, і прорити його за півроку вгорі. А можна за мільярд років його пальцем проколупати, стерши багато пальців, пальців вщент. Хтось обирає колупати пальцем той тунель, а хтось бере собі потужно, а інший просто обійде гору. І це досить цікаво. Отже, зараз прийшов час нових рішень. Ми з вами говоримо про е, нову карму, про способи, точніше, про можливість по-іншому відпрацьовувати карму. Ви питаєте, як? Та все те саме, тільки через любов. Відбувається ситуація, дивіться, ну, проста, вона сама проста і примітивна ситуація. Ми спілкуємось, да, і в спілкуванні ми проявляємо негативні емоції. Так от, не просто замінити негативні емоції на позитивні. Просто поставити е, свої, с, с, свою мету на кожен, і спочатку, і, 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 і наприкінці. Тобто постійно пам'ятати про свою мету. Стосунки друзів, стосунки партнерів, стосунки партнерів призвані на достаток, на взаємовигіду, на е, сумісний заробіток. От і заробляйте собі разом гроші. Працюйте не для того, щоб по старій парадігмі один одного обманути, е, більше собі заробити. По нинішнім кооперація, сумісно заробляються кошти, отримується від цього радість, ці кошти радісно діляться навпіл, і люди розвивають свій бізнес, тішачись і радіючи тим, що цей бізнес приносить їм задоволення, а споживачам користь. От і виходить, що необхідно просто <clears throat> собі е, Зрозуміти. Так само партнерські стосунки при створенні пари, створенні сім'ї наперед ставляться на е, щитах, в принципі, кохання і е, створення комфортного простору для е, розвитку і особистості, і сім'ї як такої, і все інше. І це, і це нормально, це зрозуміло. Сусіди або все життя раніше ділили межу, а тепер вони по цій межі посадили е, які, на, на терен або якісь е, кущі. І з одного боку одні сусіди збирають урожай, з іншого боку другі сусіди, а доглядають за цими кущами разом. Або посадили разом е, якісь вічно зелені рослини, які стали межою. Разом. Не ділити межу, а оздобити її, побудувати якийсь е, естетичний паркан, щоб було не одному гарно, а другому не гарно, а щоб він виглядав однаково гарно на обидва боки, наприклад. От, оце нова карма. Оце по-новому відпрацьована карма, коли добре всім. Коли один не хоче перевершити іншого, коли немає конкуренції, коли один не хоче володіти іншим. Саме про це. Коли все вирішується через любов. В сусідських, в, в відносинах родичів, тато, батьки і діти, сусіди, друзі, партнери по бізнесу, чоловік і дружина. І все, коли вирішується через кохання, через любов. Навіть з братами нашими меншими. Розумієте? Коли ми домовляємось з ними, коли ми беремо собі тваринку, <clears throat> беремо за неї відповідальність, і вона тішить нас своїм муркотінням і своєю лагідністю, лиже нам руки в подяку за нашу любов. От. Коли вона хворіє, ми її доглядаємо і, і так далі. Через любов. А буває так, що люди беруть собі, заводять тваринку і, на превеликий жаль, тваринка гине. От. Це якраз стара парадігма. Десь ми залюбили цю тваринку до того, що вона себе не відчуває комфортно. Або занадто спасає нас, беручи на себе наші проблеми. Це теж може відбутися, бачите, за те, що негармонійність нашого стану е, е, впливає на наших домашніх улюбленців, і собачка або котик хворіють занадто багато, і, а потім і це, і це починає дратувати хазяїна. І ми вже не знаємо, куди їх дівати, цих істот. Це все, це все про карму, бо тварини мають сумісну часто карму з людьми. Ви про це теж пам'ятайте. І такі тварини, як е, кінь, теж може бути, слон, такий теж може бути, мати карму. Е, вовк може мати карму з вами одну. Собака, котик можуть мати з вами одну карму сумісну. Тільки вони з боку тварин, а ми з боку людей. І буває таке, що ми кілька втілень проходимо в взаємодії. І взаємодіємо з цими тваринками, і взаємодіємо по-різному. Отже, ну, а вже коли ми говоримо про людей, то тут все зрозуміло. Ну, я сподіваюся, що трошки вам стало зрозуміліше, що сьогодні прийшов, настав час більш ефективних робіт. Що сьогодні ми е, часто не встигаємо написати книжки, а ті роботи, з якими ми робили раніше, вже стають минулим, нашим минулим. І нам необхідно вже рухатися далі. Тому головне не зупинятися, працювати. Все у всіх вийде. Треба просто займатися, займатися і займатися. Отже, мої любі, обіймаю вас серцем. Я сподіваюся, що трошки легше вам стало розібратися зі своїми питаннями. Отже, обіймаю серцем. З вами був ваш майстер Овен Стефан. Не забудьте, хто не підписався ще на мій Телеграм, Фейсбук, Ютюб, Інстаграм, будь ласка, зробіть це. Поставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте це відео, коментуйте наші вечірні зустрічі під час цієї всієї зустрічі. Я, бачите, заговорився і забув вас попросити це під час етеру, але тим не менше ви можете зробити це прямо зараз. Прокоментувати, порекомендувати друзям, і це буде вашою подякою за мій щоденний труд. Отже, всім серцем дякую вам. Обіймаю. З вами був майстер Овен Стефан.